Всім ще раз привіт! Це у нас вже третє відео продовження до шпагату. Перша в нас була розминка, друга була основна частина, яка може бути змінною, як я розповідала в попередньому відео. І третя, також ця частина є змінною. Що нам потрібно? Взагалі можна робити розминку без інвентаря. Якщо у вас є блоки для йоги, класно підійде. Якщо немає блоків для йоги, можна якісь книжечки підкласти, можна і без них. І також це може бути ще для розминки резиночка. Ми з вами зараз виконуємо. Я з вами не буду повторювати, я просто вам скажу, які вправи, що за чим повторювати, скільки разів. Також можна на таймер або на відчуття, як вам буде зручно. Перша у нас вправа буде, стаємо на правому коліні, ліва стопа у нас іде вперед. Тут дивимося, щоб п'ятка ось так не була далі за коліном. Хай вона буде трошечки далі або під коліном, як вам буде зручно. Носочок ми відриваємо від ковричка, руки в замочок під коліно і такою пружинкою тягнемося вниз. Це в нас перша вправа. Ми можемо її виконувати або на таймер, або на рази. Я рекомендую на таймер 50 секунд. Коли ми попружинили, піднімаємо руки, затрималися. 10-15 секунд тримаємося. Після цього опускаємо коліно на ковричок, руки ставимо на лінії з стопою, коліно тягнемо вниз і вертаємо в центр. Знову вниз, в центр. Давайте все ми виконаємо на таймер. Я думаю, що у всіх таймер є. Після цього статистично 50 секунд утримуємось в такому положенні з ліктем. Після цього піднімаємося, беремося за носочок, тягнемо передню частину, трошечки відпускаємо. Завжди має бути йти напруження і розслаблення. І коли ви вже знаєте, що останні рази, тут можна триматися, можна взяти якесь підвищення. Ось так триматися. Можна за коліно, коліно не дуже буде зручно в такому положенні. Тут обережно з коліном підкладайте щось під коліно, якщо вас надавлює. Також це, зрозуміло, на таймер 50 секунд. Після цього ми це все повторюємо на іншу ногу. Зрозуміло. Пружинка у нас затрималася, коліно вниз опустили. Опускаємо по черзі на лікті і тягнемо п'ятку до себе. Можна ось таким чином брати. Якщо так важко, можна просто піднімати. Ще раз нагадую, під коліно подушечку. Якщо у вас є наколінники, також буде класно З ними. Далі. На розтяжечку. Нога у нас їде в сторону. Покачуємося вперед-назад. Вернули ногу. На таймер 50 секунд. Вперед-назад. Змінюємо сторону. Вперед-назад. Вернулися. Угу. Далі утримуємо так з ліктів 50 секунд. Поміняли сторону. 50 секунд з ліктів інша сторона. Поміняли і зараз з двох колін, з ліктів, тут 2 хвилинки ми стоїмо. При цьому можемо просто стояти. Через якийсь період можемо покачуватися легенько вперед-назад, ми не сідаємо. І можемо такими рухами тазом вправо-вліво, вправо-вліво. І так повторюємо. Після цього піднімаємося. Продовжуємо. Права нога у нас іде вперед, руки по сторонам від ноги. Йдемо вдих. Вперед. Тягнемося вниз. Якщо у нас є блоки, книжечки, можемо поставити ось так. Якщо ви достоїте і вам ніякої проблеми немає, ось так триматися, тримаємося так. І йдемо назад на п'ятку. Тут спина пряма, не горбимо спину, можемо щось підкласти по сторонам. Перекатами 50 секунд. Потім підриваємо носочок, опускаємо коліно. Відриваємо, опускаємо. Що незручно, от так беремо, опускаємо. Ось так. Далі так само на іншу сторону 50 секунд. Йдемо вперед, тягнемося вниз. П'ятка. Це один із видів розтяжки. Взагалі я рекомендую змінювати навантаження, по-різному робити розтяжку. Тобто є безліч вправ, просто їх чергувати. І відпустили, опускаємо. Відпустили.
І ще класно, коли ми робимо розтяжку, змінювати, наприклад, навантаження. Тут ми даємо на ноги, потім трошечки даємо ногам відпочити, там, наприклад, для спинки потягнемося, потім знову тягнемося. 50 секунд в такому положенні. Далі, найпоширеніше, що ми робимо, також по 50 секунд. Крутимо по центрі, якщо немає ролера, без питань, просто пружинимо. 50 секунд. І завжди, коли у нас іде закінчення, трошечки тримаємося. Ідемо пружинкою до одної ноги, пружинкою до іншої. Чередуємо 50 секунд. Далі, ускладнений варіант цієї вправи, п'яткою ставимо до сіднички, кому так важко, кому незручно, кому некомфортно. Наприклад, так тягнутися, ми можемо просто поставити стопа до ноги. І той самий принцип. Ми крутимо ролер, піднімаємося. Піднімаємося і до прямої ноги. Далі так само змінюємо сторону. Крутимось по центрі, піднімаємось і пружинка. Далі ставимо стопа до стопи, тягнемо по центрі. Тут головне, щоб ми дуже близько так не ставили ноги, чи трошечки відставляємо носочки. Також можемо 50 секунд пружинкою надавили. Далі, після цього трошечки змінюємо нагрузку, починаємо розтягувати боковий прес і спинку. Руки отак можемо сидіти, руки ставимо на коліна і такий прогиб робимо підборіддя трошечки вгору і скругляємо спину. Прогиб, скругляємо. Прогиб іде у грудному відділі, при цьому трошечки зводимо лопатки, скругляємося, відштовхуємося. 50 секунд. Після цього тягнемо бік, ліва рука від лівого коліна, права від правого. Далі робимо скрутку. Праву руку ставимо на ліве коліно, ліва рука на праве коліно, права рука у нас йде назад. Тут не горбимося, спина пряма, відштовхуємося рукою від коліна, витягуємо боковий прес. Приблизно 4-5 секунд міняємо.
Тянемо бік на лікоть, витягнули бік. Тут головне, щоб рука не закривала голову, а рука продовження талії у нас іде. Міняємо. І по центру витягнулися. Після цього будемо сідати на шпагат на одну, на іншу сторону, утримувати, скільки у нас виходить. Кому взагалі важко сідати перші рази, можна ставити блоки, можна ставити ролери по сторонам. Ось так у нас, наприклад, у мене права, завжди всім легше на праву ногу, ніж на ліву. І от, наприклад, хто як сідає. Для початку ми можемо так носком підтримати, а потім опустити на коліно. І у всіх, хто тільки починає сідати на шпагат, завжди приблизно буде така історія. У когось не буде випрямлятися нога в коліні, зажата передня м'яза, у когось буде більш проблема йти з задньою ногою, вона може так ще викривлятися в сторону. Наприклад, я повністю сідаю, мені якби блоків не потрібно, але от той, хто тільки починає, ми можемо отак і такою пружинкою робити. Утримувати недовго, до 30 секунд. Потім після цього міняємо сторону. Також у когось буде ось так буде сидіти. Завжди всім, в принципі, буде поважче на праву ногу. І це ось така третя частина. Нагадую, що от ця частина третя і друга, вона може змінюватися. Розминку взагалі ми не змінюємо, вона практично завжди однакова. Тобто ми себе готуємо до тренування. Всім дякую за увагу. Надіюся, всім буде корисно, хто хотів сідати на шпагат.